23 червня в залі засідань райдержадміністрації вітали працівників державної служби району з нагоди їхнього свята. Професійна діяльність кожної людини є важливою для держави, а надто робота державного службовця. У вітальній промові керівник району Наталія Троянська подякувала всім працівникам держслужби, які віддано працюють на користь розвитку Тетіївщини. Підтримав вітання й заступник голови районної ради Олександр Поліщук, відмітивши, що служити людям – це нелегка справа, яка потребує самовідданості і бажання працювати. Очільники районної влади вручили нагороди кращим держслужбовцям цього року. Перший заступник міського голови Ігор Мащенко також привітав присутніх у залі і побажав творчої енергії, наснаги та гідної заробітної плати. З вітальним словом та побажаннями миру, злагоди і добра звернувся до держпрацівників Тетіївщини депутат обласної ради Олег Балагура і побажав кожному, щоб родинне тепло і затишок завжди допомагали у виконанні професійного обов'язку. З особливим теплом цього дня згадали й людей, які багато знань, уміння та більшу частину свого життя присвятили державній службі, а нині на заслуженому відпочинку. Час минає, на зміну ветеранам приходять нові, сповнені жаги до роботи службовці. Саме від їхньої активності, творчої сили залежать перспективи розвитку нашої держави. Після поздоровлень держслужбовці отримали у подарунок чудовий концерт за участю художніх колективів району.